Христос посеред нас! На календарі понеділок, 2 липня. Розпочалася п'ята седмиця після П'ятидесятниці. У цей день на ранковому богослужінні ми почуємо Євангеліє від Матфея, в якому розповідається, як Христос на простому прикладі спростував несправедливе передання, що у суботу не можна робити справ навіть милосердних. Ось його слова. А він їм сказав: «Чи знайдеться між вами людина, яка, маючи одну вівцю, не піде по неї і не врятує її, як вона впаде в яму в суботу?» Триває четвертий тиждень Петропавлівського посту. І так, як він не є дуже строгим, сьогодні дозволяється вживати рибні страви. Сьогодні Свята Православна Церква почитає наступних святих: апостола Іуду, брата Господнього, святителя Іова, патріарха Московського і всія Русі, а також святителя Іоанна Максимовича, архієпископа Шанхайського і Сан-Франциського чудотворця, який залишив великий духовний слід і на нашій закарпатській землі. І з Днем Ангела православний календар сердечно вітає всіх, хто носить імена Варлаам, Зенон, Іоанн та Паїсій. Возлюблені у Христі, у дні посту до добрих справ закликає нас і святитель Іоанн Златоуст. Ось його слова: «Нагодуй голодних, відвідай хворих, утіш скорботних і тих, хто плаче, будь милосердний. Добрий, незлопам'ятний, щоб Бог прийняв і піст твій, і щедро дарував плоди покаяння. Нехай молитвами святителя Луки дарує нам Господь мужності і кріпості достойно витримати другу половину святого посту.